Працював вчителем з 2009 року, з 21 року у школі і по цей час вчителем фізичної культури. 24 число для нас стало дуже неспокійним. Зранку прокинувся і побачив, як літаки літають над нашим домом, над нашим містом. Спочатку ми не зрозуміли, що трапилось насправді, а потім виявилося, що ця, з маленької букви Росія, вторглася до нашої країни. Багато друзів, знайомих у мене зразу пішли до лав Збройних сил України. Я, в свою чергу, займався волонтерською діяльністю з перших днів, мабуть, допомагав своїм друзям, знайомим, декого знав, збирав кошти, купили тепловізор для хлопців, GPS-навігатор для сил спеціальних операцій.
Я не пам'ятаю взагалі жодного дня життя чоловіка, де б він сидів на місці і нічого не робив. От йому це потрібно, це, не знаю, це його життя, це його сутність. Бути десь, бути задіяним. І як тільки почалась війна, так, десь один день, можливо, він був з нами цілий день, а потім він починав шукати якісь, не знаю, друзів, якісь зв'язки, десь вичитував в інтернеті, де він може бути корисним.
Тут дуже багато, так сказати, фронтів, це більше тисячі кілометрів фронту. Треба було це все закривати, навіть тоді було більше, тому що там була задіяна і Київська, і Чернігівська область. Максимально швидко зібрати хлопців треба було, і ми, ну, до цього долучалися. Мені подзвонили, кажуть: Саш, треба щось там робити, може хтось є, якісь знайомі волонтери, для того, щоб, ну, бо потрібно. Я, в свою чергу, ну, волонтерів так як такових я так і не знав. Думаю, сам ним стану. Ну, побачив те, що сталося у Бучі, те, що в Ірпіні, там, в Гостомелі, як знущалися над людьми, особливо над дітьми. Так як я педагог, я просто це не міг спокійно пережити. І саме тому заради сім'ї, дітей, учнів моїх, близьких, мабуть, пішов на фронт. Так.
І він казав, що я боюсь, що прийдуть сюди. Каже, я там надивився всього, да, про ті жахи, які були там. І він каже, я прям боюсь, що вони прийдуть сюди. І краще я піду захищати свою сім'ю там, на фронті, зі зброєю в руках, бо якщо прийдуть сюди, каже, я не знаю, що я буду робити.
Спочатку я проходив службу у військкоматі, потім наказом перевели до стрілецького батальйону. Потрапили ми у Донецьку область, в населений пункт Мар'їнка. Найскладніше було налаштувати себе поїхати на нуль.
Це було найважче, мабуть, такий момент, тому що воно морально ти розумієш, що ти їдеш туди, там, де, ну, як кажуть, навіть смерть не настільки хвилює людину і викликає страхи, як незнання того, куди ти потрапляєш. Потім, будучи там, вже якось, хочеш ти чи не хочеш, ти адаптуєшся, плюс адреналін, який виділяє організм, він дає ну, себе в знаки. Тобто, якщо ти стриманий, то ти там можеш, в принципі, знаходитися і виконувати ті завдання. Ну, головне не піддаватися паніці. Росіяни гатили з усього. З усього, тому що у них, я не знаю, де у них такий запас зброї і озброєння. У самому населеному пункті знаходились, і там велись бойові дії. У підрозділі я був, ну, як кажуть, там, медик або стрілок-санітар. Я виконував завдання, ну, і стрілецькі, і, слава Богу, не знадобилась моя допомога як медика, але мені трошки прилетіло. Знаходився я на спостережному пункті і почув звук літака, пролетівшого мимо, а потім падіння чи міни, чи що. Я зреагував швидко, кажу, хлопці, швидко в укриття. Укриття — це був підвал. Ми в той підвал ледь встигли забігти і, ну, взривною хвилею, виходить, ну, отримав поранення у вигляді контузії, закритої черепно-мозгової травми, там, і трошки я так зрозумів, що спину, тому що момент від прильоту до, як прийшов до тями, то цього моменту я не пам'ятаю, чесно кажучи. Дуже-дуже сподіваюся, що це скоро закінчиться, ми переможемо і повернусь до своєї улюбленої роботи.
Не вистачає. Він зараз разом з іншими воїнами стоїть на захисті нашої держави, боронить нашу землю від ворогів. Я навіть не уявляла, що він туди пішов. Ну, я, звісно, горжусь ним, пишаюся.
Тільки ми заходимо на територію, хтось один з дітей: "Олександр Ігорович!" І що ви бачили? Отак, як мурашки довкола нього, всі оббігли, обіймають. Я думаю, господи, ну я такого не бачила в житті ніколи. І от вся його педагогічна діяльність, от, мабуть, у мене асоціюється саме з цими мурашками, які до нього набігли.
Вони мені самі пишуть, і я постійно там, як була ось можливість тут уже, то і привітав їх і з Днем Незалежності, і з 1 вересня дітей. Діти пишуть, питають, як ви, Олександр Ігорович, повертайтеся вже назад, хочемо знову до наших ігор, до наших занять. Ну, Я теж за ними дуже-дуже-дуже скучив. Війна змінила мене в тому плані, що я почав цінувати власне життя, життя нашого населення. З'явився той патріотизм і розуміння того, що зараз наразі це дуже необхідно для того, щоб наша держава становилася міцнішою, а це залежить в першу чергу від освіти.